І в нас в селі здибав одну людину і питає мене про Боже Слово. А я знаю її життя, нормальна сім'я вони, але вона з двоюрідною сестрою п'ять років вони не в союзі, ворогують. Така я ходжу в церкву, ну, католицьку, я молюся, мене бабка навчила ще маленьку. А я кажу, ти маєш гріх, що ти молишся. А вона думає, щось йому не в порядку. А чого я маю гріх? Молитися не, не можна, я кажу, треба молитися. Але я кажу, в якому стані? Я кажу, ти з сестрою п'ять років ворогуєш, не прощаєш, а кажеш такі слова: Отче, прости провини, як я прощаю. Молитва, кажу, є лицемірна. По-друге, обманюєш Бога, бо кажеш, прости, як я прощаю. І по-третє, призиваєш сама собі суд. Бо ти не простила, і так само каже, і ти мені так прости. Вона каже, ти знаєш, що ти правий сто процентів. Ти правильно говориш. Ти знаєш, що, Вася, я над цим навіть ніколи не задумувалася. З цієї минути я їй все прощаю, але знати повік не хочу її. Розумієте? Отаке є прощення.